Наукова конференція і турнір зі спортивної гімнастики. Так був розпланований день пам'яті колишнього декана факультету фізичної підготовки СДПУ Бориса Мирончука.
І студенти приймають дуже активну участь і в обговоренні теоретичних проблем. Ці теоретичні проблеми спонукають їх до подальшого своєї долі, виховання своїх дітей.
Спортивная гимнастика – молодой вид спорта. Но для студентов факультета физвоспитания тоже любимый вид спорта. И в эти соревнования они с удовольствием участвуют.
Турнір зі спортивної гімнастики проходив між студентами факультету фізичного виховання. На рівні змагались студенти з першого по п'ятий курс, а відкрили турнір вихованці учнів Бориса Мирончука. Свій професіоналізм дівчата 5-6 років показали студентам і розповіли, як досягти успіху.
Мне понравилось делать оборот назад. Подтягивание было сложно. Я лазила на канате, было сложно.
Борис Мирончук розпочав свою діяльність в СДПУ 25 років тому і був біля витоків заснування факультету фізичного виховання. Під його керівництвом навчалися заслужені тренери України Андрій, Світлана Казначеєви та багато інших. Та чи знають щось студенти про Бориса Мирончука?
У нас преподаватель был раньше. Он очень готовил очень знаменитых спортсменов, которые представляли и город Славянск, и Донецкую область, и Украину.
О нем не знаю, я только второй курс, ну, как бы, ну, у нас только сегодня день, посвященный ему, конференция была и соревнования.
Перше місце серед дівчат зайняла Віолета Муравченко. Серед хлопців перший розряд отримав Олександр Штабний.